Вітаю вас, шановні підписники. Так, що тут у нас сьогодні? Ми йдемо в садочок нарешті. Подивіться, ось цей брелочок Зарінкин, а це сумочка з Німеччини, яку прислала єдинорожка. Так, Вероніка, покажи свій. А ось. Ось брелочок, ось сумочка, а ось у них на косичках ось такі мухоморчики, що Миколайчик їм приніс. О, кажи, Зарін.
І ось.
І ось мухомори. І ось все, йдіть. Ідуть. Ідуть у садочок нарешті. Ми вже вийшли, а туман. Ідемо. Так тепло, якісь з дерев ще моросить, щось незрозуміло. Нарешті дуже задоволена. Ідемо. Так, ще, дівчатка, подивіться, які угі в них прикольні. Тут такий висить. Чи це медведик, чи це інопланетянин. І Зарінки хвалиться. Да. І рукавички. О, і шапочка, да. Да, рукавички, рукавички. А, і Веронікіни. О, все, красуні, все. Ідемо. Ідіть. Ідем. Ідуть. О, де садочок.